Працівники МНС навчали івано-франківців, як вести себе у випадках загрози життю. Робили це в одному з торгових центрів міста. Тут прикарпатські фахівці розгорнули виїзний навчально-консультаційний пункт.
Інструктаж від рятувальників. І дорослих, і дітей фахівці навчали, як правильно вести себе у ситуаціях, що загрожують життю. Зокрема, що робити з піротехнічними засобами та вибухонебезпечними предметами. Рятувальники кажуть, ситуація у державі складна, відтак люди мають знати, що і як робити при форс-мажорах.
Як надати першу долікарську допомогу, як вести себе при виникненні тієї чи іншої надзвичайної ситуації, які дії вчиняти, коли вчинено терористичний акт, коли особу взято в заручники, а також коли ми побачили незнайомий або підозрілий нам предмет. На сьогоднішній день ці питання надзвичайно актуальні.
Ми у ході роботи виїзного консультаційного пункту демонстрували людям засоби захисту від небезпечних хімічних речовин, отруйних речовин, доводили до них порядок дій при виявленні або загрозі дії хімічних речовин, як діяти, найпростіші способи захисту від цих речовин і як надати першу допомогу.
У навчаннях була і медична частина. Лікарі пояснили, як врятувати життя при кровотечах чи як полегшити стан людини при переломах.
При переломах як накласти імобілізацію, тобто знерухомити дану кінцівку, при кровотечах накладати джгут, джгут-закрутка або пов'язки, якщо є поранення. Коли є інші загрозливі стани, людина втрачає свідомість в непритомному стані, потрібно проводити серцево-легеневу реанімацію. Як проводити штучне дихання, закритий масаж серця. І головне не розгубитися і не нашкодити людині.
Такі навчання проводитимуть на Прикарпатті і надалі, вже заплановані вони в освітніх закладах від садочків до вишів. Рятувальники кажуть, такими консультаціями зацікавилися керівники різноманітних підприємств та організацій. Відтак графік розписаний вже на рік.